Штани та джинси Лефтіс. Є різні розміри. Ось такі брюки карго в розмірі М. На резиночці. Також брюки палаццо в розмірі М. В розмірі L брюки палаццо на резиночці. Карго на резиночці в розмірі тридцять шість. Брюки палаццо в розмірі S. Також завужені такі брючки сигарети на резинці в розмірі М. Карго в розмірі тридцять вісім. Також такі штанішки завужені в руб. Посередині такий рубчик кант у розмірі ікс ель. Також є такі літні легесенькі штанішки. Ще одні карго. Ну, такі йдуть більш завужені. Також ще є такі шкіряні. Ось такий комбінезон йде. Брюками кльош. Також ще шкіряні. Бортики. Різні є розміри, лосінками. Брючки карго.